Коротше, погуляв лісом. Рішив трохи перекусити. Їсти з собою нічого не взяв, а зголоднів. Це листя бука. Воно нагадує смак щавеля, квасу. Пам'ятаю, колись був ще малим, з дідом ходив лісом. Дід завжди це їв. Та я де прожив був. Знаю, скільки. Під 200 років. Ну таке. Довгожителем був. Я надіюся, що і я так само прожию. Бог поможе. А ви знали, що це можна їсти? Будете знати тепер. Коротше, якщо не буде нових відео, значить, я вмер. Би ви собі знали хоч від чого. Та у лісі все можна їсти, це можна їсти. Оці верхушки. Бачите? Ой. Це свиня. З ялиночки. Тоже корисно. Отаке. Тримайте себе, ви були мені дуже. Пока-пока.